Привітики, друзяки! З вами Argentum, і сьогодні ми будемо намагатися вижити у складному режимі гри The Long Dark. Отже, ми з'явилися наразі на пошкодженій залізниці. Але я, чорт забирай, я не знаю навіть, де це є. Ага, я зрозумів, карту не подивлюсь. Вовк. Чорт, я кнопку перепутав. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка. Побіжу обхід. Чорт, це не той обхід. Взагалі задача полягає в тому, щоби... А, стоп, а можливо мені вдасться їх відволікти на зайців? Ні-ні-ні-ні, ні-ні. Ага, я зрозумів, де він ним ласує. Я тихенько. Що ж ти хочеш від мене? Що ти гавкаєш? Ай.
Hurts.
Бувайте, вовчатки і мертві зайчатки. А я постараюсь тихенько прошмигнути. Нам ж варто спробувати якось туди пройти. А ні, стоп! Там може нічого не буде. Бо тому що я, коли створював карту, я побачив тут перший прохід зруйнований. Скоріш за все, варто піти саме от туди. Як же файно, що тут, бляха, хтось подох. Тут краще когось дохлого зустріти, аніж живого. Обов'язково зберемо грибочки. Тож тут подох, цікаво. Ух ти! Я в тебе щось смачненьке чи корисне? Ну, сірники.
Could end up being useful.
Краще, ніж нічого, проте можна було і значно краще. Поки що вдягну їх. А ворони нехай собі там каркають. Ще один вовчара. Боже, чому тоді, коли я завжди хочу присісти, я натискаю на це? Це ж контрол.
Моя задача зараз швиденько добігти до цієї машини. Давай, пішов, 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 пішов! До дупи пішли. Посібник зі зброярства. Пізніше я його прочитаю.
Wonder if this is any good to eat.
Залежана плитка шоколаду. Візьмемо. От, блін, вовки зараз фіг знає де, і тупо їх не можна буде побачити. Судячи з того, вони десь ззаду. Ну, блін! Ну так можна мишку проламати, серйозно.
You serious? Gotta stop that bleeding.
Мушу негайно туди бігти. Розтяг зап'ястя. Ну це поки що нічого, проте все одно не завадило би підхилитись. А. Що таке? Повз бар'єр пройти не можеш ти, гнида? Боже, як мені зле. Ні, папа. О, що це таке? Надряпане повідомлення. Він кудись поплентався. Ми можемо перевірити його стару запасну схованку за озером. Взяти. Ух ти, а це, виявляється, на карті місце відкривається після записки. Супер. Ключ до пам'ятки. Від скриньки. Прочитати текст. Старий ключ від скриньки в пошкодженій залізничній станції. Взяти. Негайно, негайно, біжи, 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 біжи. Ти сволота, а не вовк, поняв? Як так? Я обшукав весь стіл і тут нічого мені не випало. Могли б хоча щось дати. Добре, знайдемо пізніше лом. Можливо, сюди повернусь. Це обов'язково заберу з собою. Це теж. Є щось тут?
Капець, як темно. Картонні сірники.
I think I can use this.
А давайте ми їх юзанемо поки що. Тому що нам треба добре все освітити, а ми нічого не бачимо. Лижня куртка, нехай буде. Обов'язково надяти. І треба лікувати чим швидше ризик інфекції. І в тому ящику взагалі нічого не випало. Ау. Набір для чистки вогнепальної зброї.
I could use this.
Супер! Набій для гвинтівки. Шкода, що один патрон. Нам треба їх дуже-дуже багато. Так чи інакше. Це обов'язково я заберу з собою. Труп. От цікаво, що тут нічого нема. А, ні, хоча я перевіряти не буду. Я зараз нездоровий. Бляха, я аж підскочив.
That'll come in handy.
Обов'язково вугілля з собою візьмемо. Альпіністський трос теж. Фарбу. Принаймні один візьмемо балончик.
Thank goodness.
Вода. Взяти. Поки що вона була просрочена, не пусти ціль обов'язково беремо. Ножівку візьмемо. Чіпси теж візьмемо.
Can't feel my hands.
Вони неправильно, до речі, написали слово чіпси. Чипси, правильно. Свіжа банка згущенки, нехай буде. Тож цікаво, чи тут щось попадається. Бо я так бачу, тут взагалі нічого не було. Там лом потрібен ще один. А стоп, хоча що його можна кілька разів використати. О, комп'ютер. Я не можу до нього підійти, чи що? Стій, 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 тихо, тихо, тихо. Доповнення лісові оратори від Джері Балтимора. Кому Рік Деніс. Містере Деніс, дякую за відповідь. Приємно знати, що ви повідомили керівництво про необхідність підсилити охорону майстерні. Хоч ми і не в змозі завжди відстежити за всім, коли працюємо на виїздах, буде спокійніше знати, що наше обладнання захищене вночі. Джері, командир номер два. Ліхтарик. Обов'язково візьмемо, але, блін, нам треба відхилитися.
Never felt so cold in my...
Бо йому холодно. Та ясен фіг ти такий вдітий. Тонко. Шарф обов'язково беремо. Шкарпетки теж однозначно. Патрони для револьвера. Нам треба чим пошвидше хоча б антисептик чи щось таке. Спортивні шкарпетки. Краще вовняні взяти. А спортивними я пізніше щось зроблю, якщо я, звісно, зараз не помру. Обов'язково набираємо воду. Так, мені не подобається те, як в мене серце бухає. Мене вже починає хитати.
Капець, як відхилитись? Ага, я спробую таку. Розпалимо вогонь. Закинемо трішки вугілля, книг, вторинну деревину. І спробуємо поспати. Сподіваюся, мені гірше не стане. Треба ще похавати, правда? шість годин. Будь ласка. Фух, дякую. Поп'ємо трішки газованої водички. І такої теж. І більше нічого немає, по суті. Я би казав, що можна ще поспати. З три годинки. Що ж там таке шумить? Майже розвиднілось. Ну, тоді тим часом будемо ще дивитися, що тут могло ще залишитись. Ну, поки що я тупо нічого такого знайти не можу.
Dad? Dad?
Так, я не зрозумів. Інфекція? Якщо я не позбутися, можна померти. Час на відновлення вісім годин. Ах ти, блін. Я випив антибіотики. Не треба мені тут. З годину будемо ламати. Йой, як мене хитати починає. Ой-ой-ой. Я краще йду посплю. Сподіваюсь, доповзу. Та не хитайся так. Добряче його так. Та не в той бік тебе хитає. Інфекція вилікувана, Богу дякувати. Але мене хитає все одно як п'яного. Давай ще з дванадцять годин. Та ти серйозно чи що? Я не можу так нормально ходити. Якщо сісти? Мене навіть так хитає, ну капець. Ну я просто буду стояти, не рухатись. Чел, але ти є. Дійсно п'яниця, тебе, бляха, чуть не телепортує туди-сюди. Ну так, спробуємо. Трошки скоротимо час. Ти що, смієшся, тобі холодно? Давай поспи ще з дванадцять годин. Ну, дванадцять явно не вийшло, але сам факт, що ХП трохи відновилось. Поки що наша задача зараз дійти до гірки. Там можна застосувати альпіністський трос і спуститися на низ. Може, ми там щось внизу знайдемо. А пізніше вже можна, думаю, якщо ми роздобудемо рушницю, прибити ведмедя. Ей, блін, тут там навіть треба двох вбити.
Is it food or...
Що ж я там не взяв? Ага, книжка. Ліхтарик, я гадаю, краще ми таки візьмемо. Ті сірники так швидко тратяться, що це просто ну їх в дупу. А, тут ще рулон газет був, виявляється. Обов'язково їх треба з собою брати, бо вони дуже сильно знадобляться. Так, ми ще, здається, ось сюди не ходили. Це ми маємо. Думаю, більше не треба. Ага, довідник. Візьмемо обов'язково. Каністра беремо. І поки що зруйнуємо ті ящики. Сірники в руки візьміть, будь ласка, пане. Дякую. Саморобні альпіністські кішки. Ого, а це що? Металевий прут і висушена шкіра. Саморобне антиковзне заняття на ноги. Це краще, ніж нічого. Це типу як додаток? Тут можна тоді замутити таке. Але де взяти ще одну шкіру, це питання. Тут? Ні. Тут можна шкіру? Ні, не можна. І тут теж. От холера. Що тут серйозно ніде шкіри немає? Я ще трошечки спиляю металеві двері. Ну її тупо ніде нема. Мда, не густо. Як ми зробимо? Перевіримо, чи у нас нічого шкіряного з цього всього немає. Розберемо ось це. Фух, сподіваюсь, не здохну. Ні-ні-ні, я придумав. Вже йдемо спати, бо інакше ми таки здохнемо. Ага, я був на межі. Оце я так примудрився. Ми вже тепер і їсти маємо що. Доводиться трошки поробити так. Поробимо з півтори години і доробляємо до кінця. Так, тут треба бути обережним, щоб не наступити на проводи. Обов'язково застосуємо олію, бо її в мене і так забагато. І поставимо ми дуже багато вторинної деревини.
I need something to drink.
І обов'язково замутимо водички. Скільки у нас запасу? Три літри. Ну, зійде, в принципі. І можна було би зараз поспати з чотири годинки.
Я гадаю, знаєте, що нам варто ще поспати? Ще чотири годинки. А, ну так, ми не можемо вже. Чекати ми більше теж не можемо, бо в нас немає вже їжі. Треба її роздобувати. У нас нема тупо ніякої зброї, ми нічим не зможемо оборонятися, доводиться йти так. І тут ні хрена нема в трупа, капець. Саме тут можна застосувати альпіністський трос. Файно. І пробуємо спуститись. Що в нас тут? У нас тут водоспад. І сподіваюся, що тут нікого нема. Дохлий вовк. Хотів би я сказати, що це хороший знак, але це може і бути поганим знаком. Рогіз візьму, я не наїмся хоча б трошки.
To find some place to escape this cold.
Я знаю, чувак, але доводиться ще трошки потерпіти. Що реально то ні хрена нема. Крім того дохлого вовка, а ні, я бачу є. Хаваєм хоча б трохи. Так, труп. Стрілу не беремо, банку сардин обов'язково візьмемо. Пошкоджений ліхтарик краще, ніж той, який я маю. Краще щеплення. Ух ти, а це що за ефект? Сталеві шипи кіш... А, кішок забезпечують краще щеплення із кригою. І з ними легше робити сходження на мотузці, рідше бувають розтягнення зв'язок, а помилки на крихкому льоду не так часто призводять до небажаних наслідків. Файно.
Die if I don't warm up soon.
Зараз зігріємось, не переживай. Чел, я вірю, що ти втомлений, але нам ще треба вибратися нагору. Може, ми ще дійсно тут щось знайдемо.
Hope nobody needs this anymore.
Банка кави, сигнальна шашка, ліска, паливо для ліхтаря, згорток. І ніякої тобі їжі. Зробимо ось що. Спробуємо зараз знайти десь тут укриття. А знаєте? Ось тут непогана криївочка, яка захист від вітру є. Можна було б поставити вогонь. Зігріємося заодно. І давайте ще приготуємо дві чашки кави на запас. Багаття буде горіти ще чотири години. Тож можна буде спокійно поспати. З чотири годинки. Ах. Файно я виспався. Гадаю, вже можна спокійно бігти нагору. І туман теж розсіявся. Ніхреновий тут водоспад, я вам скажу. Величенький такий. То що, давайте підноситись? Ні-ні, ще не давайте. Треба почекати трішки. Давайте тим часом ми поїмо рогозу. Так що в нас по стаміні супер, можна лізти. А цікаво, чи вдасться?
Не вдасться. Він все повільніше і повільніше ліз. Оце так висота. Я би реально налякався дивитися з ось такого виступу в реальному житті. Давай, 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 ще трохи, ти зможеш. Все, ми вилізли. Ой, як же файно. А знаєте що? Спробуємо піти на он там ту гірку. Обов'язково вип'ємо каву для того, щоб собі поповнити рівень бадьорості. Я не хочу мати з тобою жодних справ. Сподіваюсь, що мені це обійдеться. Блін, і тут вовки. Доведеться так бігти. Стаміну постійно тратити не буду, бо тому що не буде потім як тікати. Ага, тут мені не завадило би ще ящик зламати. Якби тільки легенько спуститись. От так. Блін, серйозно, ти не можеш переступити через цей сраний поріг? Є щось? Звичайно, що ні хрена нема. Подивимося, що ще можна зробити. Гадаю, що нам таки краще зараз поспати, а ми так зараз добряче поспимо з десять годин. Дякую вам за перегляд, друзяки. Підписуйтесь на канал, ставте ваші королівські вподобайки та донайте на Збройні Сили України. Посилання на фонд «Повернись живим» в описі під відео. Всього вам найкращого.